Ми маємо одну з найпотужніших програм обласної ради з приводу підтримки ветеранів. І тут дійсно тут не про пільги, тут про честь та гідність. І маємо все зробити для того, щоб максимально донести її до ветерана, так, для того, щоб нею користувалися, і щодо унікальної функції щодо кредитування придбання житла і інші напрямки.
Найбільша виплата – виплата щомісячної адресної грошової допомоги дітям загиблих захисників і захисниць України. Ця виплата здійснюється в розмірі 8 тисяч гривень до досягнення дитиною 18 років. Інша велика виплата – це виплата щомісячної адресної грошової допомоги для покриття виплат на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих захисників і захисниць України. Для вирішення найгострішого питання забезпечення житлом ветеранів в області поєднано можливості як державного, так і місцевого бюджетів. Грошову компенсацію для придбання житла з державного бюджету у листопаді 2024 року надано 163 ветеранам та членам їх родин на суму 395 мільйонів гривень. У 2025 році до Мінвету направлено потребу у субвенції для 125 осіб на суму 320,6 мільйонів гривень.
За час роботи ветеранського простору вже є конкретні результати. Індивідуальні та групові консультації з психологом, психіатром, які залучаються організаціями-партнерами на безоплатній основі, арт-терапія, музикотерапія, групи підтримки ветеранів з ПТСР, групи взаємодопомоги для родин загиблих. Проведено турнір з боксу пам'яті погиблих захисників Харківщині, два ярмарки вакансій для ветеранів, запущений освітній курс з фото та відеозйомки, обробки матеріалу на смартфоні, персональному комп'ютері, основ Photoshop і створення контенту для соцмереж, консультації щодо відкриття ФОП, навчання з фінансової грамотності, підтримка ветеранського підприємництва.